Минулими вихідними в Снігурівці відбувся п'ятий відкритий чемпіонат з кіокушинкай-карате на призи депутата обласної ради Фелікса Ольшевського.
Серед інших видів карате кіокушинкай сьогодні найбільш динамічно розвивається. Миколаївська обласна федерація – одна з трьох найбільших в Україні. Особливу увагу останнім часом стали приділяти розвитку цього виду спорту в районах. Так, Снігурівська школа існує вже 3 роки. У вихідні в населеному пункті відбувся п'ятий відкритий чемпіонат з кіокушинкай-карате, в якому взяли участь понад 300 учасників з шести регіонів України. Подібного рівня змагання в Снігурівці проходять вперше.
Сюда приехали люди уже с шести городов, да, чтобы поддержать начало, это первый турнир в Снегиревке, начало нашего инструктора, нашего тренера, который здесь развивает киокушин, чтобы власти увидели и обратили на нас внимание, чтобы родители поняли, что мы занимаемся не просто каким-то подвальным видом спорта, как раньше там говорилось, а это большая организация, дружная. И, в общем-то, она объединяет на сегодняшний день больше, больше детей, чем любая федерация общественно олимпийского вида спорта.
Одним з ініціаторів і спонсорів турніру став депутат обласної ради Фелікс Ольшевський. Він виступає за розвиток дитячого і юнацького спорту в нашій області. Познайомившись із спортивними традиціями Снігурівської школи, обіцяє підтримку надавати їм і надалі.
Есть идея отремонтировать одно из уже выделено помещение, нужно сделать там ремонт. Я пообещал тренеру, который 3 года уже тренирует снегиревскую молодежь. И есть хорошие результаты. Сегодня ребята вышли в финал. Пообещал, что я всячески буду помогать ему финансово, чтобы быстрее этот зал был отремонтирован. Ну и, конечно, я уверен, что такие соревнования нужны, и молодежному и детскому спорту необходимо помогать.
Марія Савицька, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.